Директор обурено каже секретарці: Марія, я просив вас підготувати мою доповідь ради директорів на п'ятнадцять хвилин, а читав я її півтори години. Як таке могло вийти? Олег Володимирович, я підготувала вам доповідь на п'ятнадцять хвилин і роздрукувала її для вас у шести примірниках, щоб ви її не загубили, як завжди. Молода дівчина зупиняє машину у авторемонтній майстерні замінити колесо. Після того, як все необхідне було зроблено, звертається до майстра. Знаєте, у мене ще одна проблема. Якщо до мене в машину хтось підсідає, то після поїздки завжди залишається якийсь неприємний запах. Майстер сідає до неї в машину і каже: ну, давайте перевіримо. Дівчина з ходу набирає дику швидкість і мчить містом, підрізуючи всіх, кого може, порушуючи всі мислимі та немислимі правила. Робить коло по місту, повертається до майстерні. Ну ось, знову. Відчуваєте запах? Відчуваю, та я в ньому сиджу. Їдуть троє чоловіків у поїзді. Один каже: моя дружина, коли вагітною була, читала два капітана і народила двох. Другий каже: а моя читала три богатирі і народила трьох. Третій мужик блідний та й потіє. Ну, двоє його й питають, що з тобою? А моя, моя зараз десять негринят дивиться. Літня подружня пара вирішила зайнятися сексом. Юрко, одягни презерватив. Марусю, та ти що, боїшся завагітніти? Ні, боюся підхопити сальмонеллу. Бабця колись казала, що вона водиться у старих яйцях.